30 жовтня Україна вкотре відзначатиме Міжнародний день заощаджень. Мета свята – навчити людей не лише заощаджувати кошти, а й бережливо ставитись до природи, речей, часу, ставати фінансово успішними. До цього дня Національний банк України та заклади освіти проводять низку просвітницьких заходів: лекції з фінансової грамотності для учнів шкіл та коледжів, екскурсії в музеї, виставки літератури та періодики з фінансової грамотності, пізнавальні вікторини тощо. У Європі історія святкування почалася у 1924 році, коли представники ощадних банків із 29 країн зібрались в італійському місті Мілан на свій перший міжнародний конгрес, що тривав до 31 жовтня. За задумом організаторів, Міжнародний день заощаджень має бути присвячений економії у широкому розумінні цього слова, від заощаджень грошей до дбайливого ставлення до довкілля, людських та природних ресурсів тощо, а його метою проголосили стимулювання ідеї заощадження коштів та планування витрат. В Україні ощадливий рух бере з першої половини ХХ століття. Ще тоді було розуміння того, що фінансова просвіта – це запорука незалежності. Вся західноукраїнська громадськість активно відзначала свято ощадності, під час якого не лише заохочували українців стати інвесторами власної країни, вкладати гроші у вітчизняне виробництво, а й спільно будували сильну, суверенну Україну. Великим прихильником руху був митрополит греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Він був знаним меценатом, успішним фінансистом та найзаможнішим греко-католиком, який створив на Галичині тіньовий уряд, що опікувався господарськими справами краю, та став одним із засновників та акціонерів першого українського банку. На початку 90-х років завдяки проведеній масштабно науковій дослідній роботі вчених Університету банківської справи, підтримці Асоціації банків, Національного банку України та Української греко-католицької церкви свято ощадності було відновлено.